Чудернацькі факти про не менш чудернацького Террі Пратчетта. Перший факт. Коли Террі Пратчетту було присвоєне звання лицаря королевою Єлизаветою II, та було таке осьо, то він такий собі подумав: а що я за лицар, як я не маю меча? І він взяв і зробив собі меч. Тільки не абиякий, а з метеоритного заліза. Хтось чув про метеоритне залізо? Тому що я ні, но звучить просто чудово. Так от, він сам знайшов поле з покладами того заліза, сам видобув руду вагою 81 кілограм, вдумайтесь, потім в саморобній печі виплавив то все діло, потім відніс до коваля, то йому ті залізні прути, що він зробив, уставив, меч обробили сріблом, і отакий вигляд він мав. Ну, це божественно. Ну, типчик. Дуже відповідальна людина. Другий факт. Виявляється, Террі Пратчетт був довіреною особою фонду орангутангів. Поняли? Довіреною особою фонду орангутангів. Він їздив разом зі знімальною групою фільмувати, як живуть орангутанги в їх природньому середовищі. І тепер якби зрозуміло, звідки взявся персонаж-бібліотекар. Чарівник, який випадково перетворився на орангутанга і вирішив, що, мабуть, так і лишиться, бо так воно сподобніше для роботи, якби лазить по поличках в бібліотеці, шукать книжки. От. Так от. І тепер ми розуміємо, звідки Террі Пратчетт черпав натхнення для створення цього персонажа. Після смерті Террі Пратчетта його помічник написав у Твіттер з офіційного акаунту письменника від імені його персонажа Смерть, який у книгах говорить капслоком: «Нарешті, Террі, ми маємо йти разом». Террі взяв Смерть під руку і пішов за ним через двері до чорної пустелі під нескінченною ніччю. Кінець. А прихильники письменника написали інтернет-петицію до Смерті з вимогою повернути сера Террі Пратчетта. І цю петицію підписало кілька десятків тисяч людей.